Всім привіт! Гарного доброго вечора. Плетіння серветочки і плетіння сніговичка. Так, ну ось, зараз покажу схемку, так, щоб ви орієнтувалися. Тепер я пройдусь повільніше, тому що вона в деяких місцях трішки є не сильно чітка. Так, воно буде великого розміру, тому що вже вона, йду я по схемі, получається, ось, так, ось оцей рядочок іду. Дивіться, ще від цього рядочку, скільки мені догори. Так, отакий, отакий шмат. Так що вона буде такою великою. Це нитки бавовна. І виплітаю своїм, як завжди, тоненьким гачком. Так, <clears throat> ну, розпочала я ось, ось цей рядочок, ось з ланцюжками повітря, з повітряних петелечок. Так, ось він тут іде. Так, розпочала. Ну, я тільки розпочала його, тут трішечки. Тут ананасик буде. Ну, така вона гарненька получається. Тут можна робити її різнокольорово. Ось повністю ось цю середину, так, можна навіть отут у середині робити е, також декілька, декілька кольорів, декількома кольорів виплітати. Тому що тут вже йде, бачите, цілісний візеруночок. Ось до цього моменту можна, ось тут можна міняти, можна цю серединку зробити одним кольором, трішечки іншим. Так що тут ось оця повністю серединочка, так, можна її тут гру кольорів різну робити. А тут, бачите, вже цілісний малюночок іде. Тут вже якби можна, оцей шматочок може йти зовсім іншого кольору. Ну, надалі, надалі тут по візерунку, ну, це вже за бажанням кожного, хто як захоче, так. В принципі, я такого далі не бачу, як для мене, да, що тут змінювати якийсь колір, тоді трішечки буде на, Тут ось цей уже розпочався візеруночок. Тут ось тут цей розпочинається візеруночок. Тобто, мені кажеться, отут оця серединка, отут оцей колір, кольори можна змінювати. Так? А тут уже бажано, щоб воно йшло одним кольором. Ну, це за бажанням кожного. Я взагалі-то роблю одним кольором, так? Я просто, ну, подивилася, що да, можна було. Але я вже не хочу переплітати і тут якусь комбінацію кольорів робити. Бо великий шмат сплетений дуже. І ще мені її, вона робиться в діаметрі все більше і більше. І буде також від цього краю ще мені йти ще багато рядочків, так мені йти, то ще дуже багато. Тому, тому, тому я залишаю так, як є, просто дала, можливо, хто захоче зробити її серединку цю кольорову. Ну, також буде гарно. Ну, це за бажанням кожного, хто як хоче, а я поки роблю одним все кольором. Ну, цікава вона виходить. Можна робити тут трішечки і рельєфну її. Тобто на цю схему творчості можна багато давати. Тому що тут можна попкорнами робити. Повністю ось так робити попкорнами можна. Так що є тут, ну, буде також дуже гарно. Ну, я роблю її простенькою такою, так. Ну, вона така ж гарна виходить дуже. Чомусь я відразу, як подивилась на схему, то було б цікаво, зрозуміло, зробити тут, тут трішки кольори дати. Була б вона дуже цікава. Ну, але вже, я ж кажу, мені розплітати вже незручно. А так, бачите, серединочку. Ось до цього моменту можна дати, до цього рядочку, можна дати від початку один колір, тут дати інший колір, а тут ось дати вже, який там ви захочете. Так що можна, можна творити. Ну, я ж кажу, можна тут і робити попкорнами, так що також дуже цікаво буде. Ну, взагалі, цікавенько. Чому я за середину кажу? Бо так, як дивлячись на серединку, от мені, чесно кажучи, трішки отут не вистачає якої, якогось, от якби кольори в мене були змінені, мені каже, мені здається, що вона була б ще, ще цікавішою. Ну, так є, як є, так і є. Але також вона гарненька виходить.
Ну, дивіться, за бажанням кожного, хто хоче, творіть, кому подобається, будь ласка. Так, а я ще хотіла вам показати сніговичка. Так. Що в мене виходить в сніговичку? В сніговичку я продвинулася далі. Так. Вже я почала, ось у мене рукавичка буде виплітатися тут, так. Тут у мене шарф ось іде. Шарф пішов у мене. У мене вже буде ще рядочок і буде додаватися. Зараз вам переключусь і покажу схемку. Так, ось схемка сніговичка. Так, розпочала я вже виплітати рукавичку. Отут у мене, у мене <laughs> рядочок і буде йти. Тут уже мітла в мене буде йти. Віник, віник, мітла, кажу, віник буде йти. Так, так, ну, два гудзика я вже виплела. Два гудзика у мене вже є. Ось рукавичка буде. Ну і тут уже піде віник. Так що, ну так уже трішечки, трішки щось уже є. Щось уже краще видно. Ну, далі буде обов'язково цікавіше. Так, далі обов'язково буде цікавіше. Ну, поки так. А я вам всім бажаю пречудового вечора, пречудового настрою. Любіть себе, бережіть себе, відкривайтеся в любові до Бога. Я щиро вдячна вам, що ви є. Дякую, дякую, дякую. І пока-пока. До завтра.